Мир Божого, любі, наша Україна — це є християнська країна. Тут православні люди, але чомусь люди прибігають до такого роду, як амулетів, якихось ниточок, і вірять в ці всі атрибутику, а не довіряють Богу. І часто люди звертаються до різного роду окультистів, гадателів, віщунів, щоб знати своє майбутнє. І ці віщуни, вони в наше життя висвобождають не благословіння, а прокляття, тому що вони висвобождають слово, а те слово, ці духи цього світу, вони його втілюють. Що нам потрібно для того, щоб ми були в благословінні? Нам потрібен Господь. Благе слово дає нам тільки Господь. А ці віщуни, гадателі, вони проклинають наше життя. Тому не потрібно прибігати до такого роду інформації, треба приходити до Слова Божого. І хто може звільнити від всяких проклять? Тільки Господь Бог. Біблія пише, що кінець всім прокляттям Христос. Коли ми наближаємось до Ісуса Христа, всі прокляття, всі немочі, хвороби, вони відступають від людини. Коли людина реально на всі 100% довіряє Богу. Тому нам не потрібно йти до гадателів, віщунів різних і не прибігати до різних амулетів, і вірити в якусь там дощечку, якийсь там камінчик, а вірити в Ісуса Христа. Тому що Він кінець всім прокляттям. Коли приходить в наше життя Ісус Христос, вся ця нечисть, вона тікає. Тому давайте довіряти Ісусу Христу, жити по Слову Божому, як діти Божі. Амінь.